Багатодумним і безперервним подвигом у ревнителів благочестя повинно бути строге керування і правильне використання наших п'ятьох зовнішніх органів чуття – зору, слуху, нюху, смаку та дотику. Наше серце постійно бажає і шукає втіх та насолод. Йому потрібно було б знаходити їх унутрі свого єства, тримаючи і носячи в собі того, за образом якого створений чоловік, єдине джерело всякої втіхи. Але коли під час падіння відпали ми від Бога заради себе, то не втримались і в собі, а зійшли в тіло, і через нього вийшли назовні, і там почали шукати собі радощів та потіх. Провідниками і керівниками в цьому стали наші чуття. Через них душа виходить назовні, смакує речі, що сприймаються кожним органом чуття, і тими речами, які насолоджуються ці чуття, насолоджується сама, і з їх сукупності складає собі коло потіх і насолод, в смакуванні яких вона бачить своє перше благо. Таким чином порядок перемінився. Замість Бога всередині серце шукає насолод ззовні і ними задовольняється. Всі, що послухалися Божого голосу, покайтеся, каються і постановляють відновити в собі первісний образ життя, тобто повернути ззовні всередину, і зсередини до Бога, щоб жити в ньому і з ним, і в цьому мати своє перше благо, носячи в собі джерело втіх. Відновлення такого порядку, хоч і здійснюється сильним бажанням і твердою рішучістю, досягається не одразу. Того, хто відважився на це, чекає важка й довга боротьба з попередніми звичками звеселяти, насолоджувати і ублажати себе, поки вони відпадуть і заміняться іншими, що відповідатимуть новому життю. І ось тут велике значення має керування і користування органами чуття. Кожен орган чуття має своє коло предметів приємних і неприємних. Приємними насолоджується душа і, звикнувши до цього, виробляє в собі похідь до них. Від кожного органу чуття таким чином вкорінюється в душу кілька похотей або нахилів і пристрастей. Всі вони затаїлися в душі і мовчать, коли немає для них подразника. Збуджуються вони інколи помислами про відповідні предмети, але частіше та більшою мірою тим, що ці предмети безпосередньо діють на чуття. В цьому випадку похідь до них постає нестримно, і на тому, хто не вирішив ще не піддаватися її, гріх же здійснений породжує смерть. І здійснюється пророче слово, бо смерть продерлася у наші вікна. Тобто крізь чуття, які є вікнами душі для спілкування з зовнішнім світом. А в тому, хто вже вирішив, піднімає у боротьбу не забезпечену від падіння. Тому для цього останнього повинно бути невідкладним законом так керувати і користуватися органами чуття, щоб через них не збуджувалися похоті, а навпаки, отримували такі враження, які придушували їх і збуджували протилежні їм почуття.
Бачиш, брате, на яку небезпеку можуть наразити тебе твої чуття. Будь уважний до себе і старайся відвернути їх. Всіма способами намагайся не давати їм блукати туди й сюди, як хочуть, і не допускай, щоб вони смакували лише чуттєві солодощі, а навпаки звертай до того, що добре, або корисне, або потрібне. І якщо дотепер деякий раз твої чуття проривалися у чуттєві насолоди, але сьогодні, по можливості, намагайся загнуздати їх і відвернути від захоплень. Добре управляй ними. Так, щоб якщо раніше вони захоплювалися суєтними і шкідливими задоволеннями, то після цього від кожного сотворіння і від кожного предмету сприймали дуже корисні враження і ними живили душу. Такі враження, відроджуючи в душі духовні помисли, будуть звертати її до себе самої і на крилах умового споглядання підносити перед обличчям Бога на його славу, як говорить блаженний Августин. Скільки б не було в світі творінь, всі вони ведуть розмову з благочестивими мужами на німій мові, правда і мовчазній, але не менш дієвій, ними почутій і добре зрозумілій. Тому вони і сприймають благі і благоговійні думки і плекають собі гарячу любов до Бога. Ти це можеш робити таким чином. Якщо твоїм зовнішнім відчуттям пропонується який-небудь чуттєвий предмет, чи видимий, чи ті предмети, про які можна почути, які можна понюхати, посмакувати або доторкнутися, відокрем в своїм помислі те, що є в ньому чуттєвого і матеріального, від того, що є в ньому від творчого Божого Духа, і подумай, що неможливо, щоб він сам від себе мав своє буття і все інше, що є в ньому. Але що все це є в ньому, є ділом Бога, який своєю невидимою силою дає йому і буття, і цю доброякісність, чарівність і мудрий устрій, і цю силу діяти на інших, і цю кріпость сприймати вплив від інших, і все інше, що є в ньому доброго. Потім перенеси такі думки на всі видимі речі, і зрадій серцем, що один Бог є причина і початок таких численних, розмаїтих і таких дивних досконалостей, які відкриваються в творінні. Що він сам безмірно поміщає в собі всеможливі досконалості, і що ті досконалості, які бачимо в творіннях, не що інше, як слабкий відблиск і тінь безмежних Божих досконалостей. Такими думками вправляй свій ум при вигляді всякого творіння, і звикнеш, дивлячись на видимі речі, не зосереджувати свою увагу лише на їхній зовнішності, але проникати всередину до того, що в них є Божого, до невидимої, захованої їх умозірної краси. Внаслідок цього все, що є в речах зовнішньо привабливого для твоєї чуттєвої сторони, буде безслідно оминати твою увагу і почуття, і тільки їх внутрішній зміст буде полонити твій розум, збуджуючи і народжуючи в ньому духовні споглядання, і буде спонукати тебе прославляти Господа.
Так, дивлячись на чотири стихії – вогонь, повітря, воду та землю, і роздумуючи про їхню природу, силу і дію, з верховною легкістю вигукнеш тоді до їхнього верховного сотворителя, який так їх влаштував. Боже великий, сила безмірна і дійство пребажане. Радію і веселюся, бо ти один є початок і причина всякої сотвореної природи, сили і дії. Глянувши на небо і небесні світила, сонце, місяць і зірки, і роздумуючи, що світло своє і свій блиск вони отримали від Бога, ти вигукнеш: світло світліше від усякого світла, від якого створене всяке світло матеріальне і нематеріальне, світло предивне, перший предмет радости ангелів і захоплення блаженних, у безнастанне споглядання якого зачудовано задивляються очі херувимів, і порівняно з яким усі чуттєві світла здаються глибокою пітьмою. Славословлю і підношу тебе, світло істини, яке просвічує кожну людину, що йде у світ. Сподоби мене завжди тебе споглядати, нехай радіє повною радістю моє серце. Також, дивлячись на дерева, траву і інші рослини, і споглядаючи, як вони живуть, живляться, ростуть і народжують від себе подібне собі, і що не від самих себе мають вони життя і все інше, що є в них, але від творчого духа, якого ти не бачиш, і який один животворить їх, можеш так візвати. Ось де істинне життя, від якого, в якому і яким живе, живиться і множиться все, о живоносна насолода мого серця. Подібно і глянувши на нерозумних тварин, ти можеш піднестися умом своїм до Бога, який дав їм чуття і силу рухатися з місця на місце, і сказати: «О перший руху всього, який все, приводячи в рух, сам собі перебуває нерухомим. Як я радію і веселюся цією нерухомістю твоєю і твоїм твердим вічним існуванням». Дивлячись на себе або на інших людей, думаючи, що тобі одному дано високе становище, що ти один зі всіх живих на землі істот, обдарований розумом і є точкою єднання і союзу матеріальних творінь, хвали та дякуй Творцеві своєму і Богу, кажучи: О, преістотна Тройце, Отче, Сину і Святий Душе, будь прославлена навіки. Як повинен я дякувати тобі завжди не тільки за те, що ти створив мене із землі і поставив царем над усіма земними творіннями, не тільки за те, що ти за природою пошанував мене своїм образом, розумом, словом, живим тілом, але найбільше за те, що дарував мені силу моєю свобідною волею зробитися подібним до тебе за допомогою чеснот, щоб через це вічно мати тебе в собі і бути блаженним в тобі. Звертаюсь тепер до кожного із п'яти органів чуття окремо і кажу тобі: бачачи красу і благообразність творінь, відокремлюй умом своїм те, що бачиш, від їхнього духовного значення, яке не бачиш, і подумавши, що вся ця благообразна зовнішня краса є ділом невидимого і прекрасного творчого духа, в якому причина всякої такої зовнішньої краси, скажи з радістю: Це щедрі потоки із несотвореного джерела. Це дощ, який все зрошує з безмірного моря всякого блага. Як радію я в глибині мого серця, думаючи про невимовну красу мого Творця, початок і причину всякої сотвореної краси. Якою духовною насолодою буваю я сповнений, коли тримаю на умі думку про невимовну і недосяжну красу мого Бога, в якій початок всякої краси. Коли чуєш який-небудь приємний голос або гармонію таких голосів і співів, звернись умом своїм до Бога і скажи: «Гармонія гармонії, Господи мій, як радію я Твоїм безмежними досконалостями, які, зосереджуючись Тобі в надприродній гармонії, потім відбиваючись в чинах ангелів на небесах і в безчисленних створіннях під небесами, складають одну неймовірно чітку симфонію. І ще, коли прийде, Господи, моя година почути вухами серця мого солодкий голос Твій, який говорить: «Мир мій даю тобі, мир від пристрастей, бо голос твій солодкий, як співає невіста в пісні пісень». Якщо випаде тобі нюхати якесь миро або який-небудь цвіт, перенесись думкою від цього зовнішнього запаху до таємного запаху Духа Святого і скажи: це запах цвіту цього всезапашного і мира цього невичерпного, який вилився на всі творіння Божі, як співається в пісні пісень. Я нарцис шаронський, лілея на долині. І ще запах пахощів твоїх найзапашніший. Це поширення джерельного запаху, який пребагато виточує свої божественні віддихи на все, від вищих чистіших ангелів до останніх творінь, і все наповнює запахом. Так колись Ісаак, понюхавши свого сина Якова, сказав: «Ось запах сина мого, неначе запах поля, що Господь благословив його». Знову ж, коли їш чи п'єш, подумай, що це Бог дає всьому їстівному приємний для нас смак, і ним єдиним смакуючи скажи: «Радуйся, душе моя, що тоді, як поза Богом немає для тебе ніякого задоволення, немає ніякої насолоди та потіхи, ти, пізнавши його і до нього приставши, в ньому єдиному можеш знаходити всяку насолоду, як запрошує тебе до цього Давид, кажучи: спробуйте і подивіться, який добрий Господь. І як Соломон підтверджує істинність цього, сказавши: і плід його був солодкий моєму піднебінню. Також, коли піднімаєш свої руки, щоб зробити якесь діло, пам'ятай, що Бог, який дарував тобі силу і здатність діяти, є перша причина всякого руху, ти ж не що інше, як жива зброя в його руці, і піднісшись до нього помислом скажи: яку радість переживаю я всередині себе, Всевишній Боже всякого сотворіння, думаючи, що я без тебе не можу зробити жодного діла, і що ти є перший і початковий діяч у всякому ділі.
А коли в інших побачиш доброту або мудрість, або правду, або інші які чесноти, тоді, відокремлюючи від цього видимого невидиме, скажи своєму Богові: «О, пребагатий скарби всякої чесноти! І яка велика для мене радість знати і бачити, що всяке добро виходить від Тебе єдиного, що всяке наше добро в порівнянні з Твоїми божественними досконалостями ніщо. Дякую Тобі, Боже мій, за це і за інше добро, яке Ти твориш моєму ближньому. Але згадай, благодітелю мій, і про мою власну вбогість, і про мою велику нестачу у всякій чесноті. І взагалі скажу, що кожен раз, як відчуваєш у творіннях Божих щось привабливе і таке, що викликає насолоду, не зупиняйся увагою лиш на них, але оминаючи їх, перенесись помислом своїм до Бога та скажи: якщо творіння твої, Боже мій, такі прекрасні, такі радісні й солодкі, то настільки безмірно красивіший, наскільки безмірно радісний і наскільки безмірно солодкий ти сам, творче всіх. І якщо будеш так робити, мій любий, то можеш і за допомогою п'яти органів чуття пізнати Бога, підіймаючись завжди умом своїм від творіння до Творця. Так що буття і благоустрій всього сотвореного стане для тебе книгою богослов'я. І ти, ще знаходячись у цьому чуттєвому світі, зробишся причасником знання, яке властиве небесному світу. Бо воістину весь світ і вся природа є не що інше, як якийсь орган, в якому під видимим невидимо перебуває присутній сам будівник і художник всього, діючи та видимо виявляючи свою вправність, або у видимому матеріальному пропонуючи зорові розумних творінь видимі нематеріальні свої дії та досконалості. Тому, з однієї сторони, премудрий Соломон говорить, що з величі та краси творінь через уподібнення можна дійти до пізнання Творця. А з другої, блаженний Павло запевнює, що невидиме ж його після створення світу роздумуванням над творами стає видиме. У світі Божому з одного боку поставлені всі творіння Божі, премудро влаштовані, а з другого люди, збагачені розумною силою з метою, щоб вони розумною своєю силою, роздивляючись творіння і бачивши в створінні та їх будові безмежну премудрість, доходили до пізнання і споглядання предвічного іпостасного слова, ним постало все. І ми, звичайно, із дій пізнаємо діючого, так що треба тільки правдиво і тверезо розсудити, щоб у творінні здобути віру і в сотвореному побачити Сотворителя Бога.